У них є все, окрім найголовнішого. Цікаво, як мільйонери з безмежними рахунками часто спотикаються саме там, де це здається найпростішим, у справжній близькості. Часом один щирий погляд або дотик до пелюстки змінює більше, ніж десятки дорогих подарунків. Уявіть собі, спадкоємець великої агрофірми заходить до маленької квіткової крамнички в селі, аби придбати букет для мами, і виходить звідти не просто з квітами, а з серцем, що більше не належить йому. Звучить як сюжет із кіно, але це реальна історія. І найцікавіше не в самому коханні, а в тій тихій трансформації, яка відбулася між ними. Бо справжні почуття не приходять із фанфарами, вони проростають повільно, крізь сумніви, страхи, виклики, і більшість втрачає їх саме через поспіх. Але ті, хто витримують, знаходять багатство, якого не купиш ні за які гроші. І якщо ти думаєш, що це історія лише про романтику, подумай ще раз. Це про квіти, так, але ще й про втрату, про пошук себе, про силу бути собою поруч із тим, хто бачить тебе справжньою. І головне, це про вибір не втекти, коли відчуваєш щось справжнє. Бо, можливо, твоє щастя вже давно поруч, просто ти досі не зупинився, щоб його побачити. Сядь зручніше і відкрий серце. Бо ця історія не просто казка, це нагадування. Інколи найсильніші зміни починаються з найпростішого, з квітки в долоні та серця, що раптом перестає захищатись. Оксана відкриває свою крамницю квітів «Тихий сад» у селі Золота Долина і вдихає аромат свіжих квітів, розпочинаючи новий день. Уперше до її крамниці заходить спадкоємець на ім'я Артем. Прокидатися рано – виклик не для кожного. Але для тих, хто робить справу серцем, ранок перетворюється на особливу молитву. Саме так Оксана, молода жінка з добрими очима і робочими руками, тихо відімкнула двері свого тихого саду, квіткової крамниці у самому серці Золотої долини. Вуличка ще спала, але аромати лілій, м'яти й польових ромашок вже наповнили простір. Усе там дихало нею, від глечиків, оздоблених вишивкою, до старовинної дерев'яної лавки біля входу. Почати з нуля – це страшно, але й звільняє. Оксана не прагнула багатих клієнтів, лише бажала приносити трохи світла тим, хто заходив. Проте доля мала свої, дуже цікаві плани. Щойно вона завершила розкладати ранкові букети, у дверях задзвеніла кована дзвіночка. І зайшов він, Артем Дам, спадкоємець агрофірми, яку тут знає кожна родина. Молодий у вишуканому пальті кольору сталі, з поглядом людини, що бачила багато, але давно нічим не дивувалась. Проте тут, серед лавандових пахощів та сонячного світла, він на мить зупинився. Саме так, немов натрапив на інший світ.
Інколи одного запаху свіжої м'яти досить, щоб розірвати буденність. Тому атмосферу важливо створювати з душею. Вона може торкнутись навіть найчерствіших сердець. Оксана не знала, хто він. Та й не питала. Для неї кожен, хто переступав поріг, заслуговував на щирість. Це, до речі, навичка, що змінює життя – бути присутнім тут і зараз. Бо коли ми справді бачимо людину перед собою, ми ловимо невловимі речі. Як він простяг руку до бузкового півонії, як вдихнув з такою глибиною, ніби шукав згадку про щось давно забуте. Квіти – то не просто прикраса. Вони – місточок між серцем і пам'яттю. Вони говорять те, що ми самі боялися сказати. У той момент жоден із них ще не розумів. Почалося щось важливе. Та життя часто закохується в прості миті. Несподівана зустріч у звичайний день – саме в цьому ховається справжня магія. Потрібно тільки бути відкритим до неї, як була Оксана. Вона відчинила двері своєї крамниці, а разом з ними двері до нової глави, яка розгортатиметься тихо, немов розквітлий ранковий бутон. І далі, невидимим шепотом, щось уже готувалося змінити їх обох. У розмові з Артемом Оксана згадує, що навчалася мистецтву флористики у своєї мами, яка померла 5 років тому, де це глибоко зворушує Артема. Є розмови, які починаються легко, мов літній вітерець, а закінчуються глибше, ніж ти міг уявити. Артем, ще трохи насторожений, з цікавістю розглядав флористичні композиції, поки Оксана, ніби між іншим, розповідала історію кожної квітки. Та коли вона обережно згадала, що це ремесло перейняла від матері, в кімнаті ніби щось змінилося. Її голос трохи затремтів, але не від болю, від вдячності. Бо кожна пелюстка, яку вона розміщувала, була в якійсь мірі продовженням тієї жінки, яка навчила її любові до краси. Артем мовчки слухав, і в його очах щось зрушило з місця. Коли хтось відкриває перед тобою не просто історію, а свою втрату, ти перестаєш бути стороннім. Артем знав, що таке втрати. Батька він поховав іще в юності. Але він не звик до того, що хтось ділиться з ним таким щиро, без пафосу. Середній клас в Україні часто вміє берегти гідність у біді, але не завжди ділиться пережитим. А Оксана не просто поділилася. Вона зробила пам'ять про маму частиною свого ремесла. І саме це торкнуло серце Артема сильніше, ніж будь-які слова. В її розповіді не було драми, лише теплість і світло. Вона згадала, як у дитинстві плела вінки на Івана Купала, як мама вчила розрізняти запахи квітів із заплющеними очима. Це були не просто вправи, це було виховання серцем. Такі практики, до речі, можна застосовувати навіть сьогодні.
Заплющ очі, вдихни аромат лаванди або календули і уяви місце, де ти був щасливий. Так народжується зв'язок з минулим, який несе силу в теперішнє. І коли ми ділимося цим, ми зцілюємо інших, навіть не помічаючи. Артем слухав, і щось у ньому починало розквітати. Це не був звичайний візит до крамниці. Це була зустріч із глибиною, якої йому так не вистачало. Він побачив, що ця жінка не просто флористка, а жива історія любові і втрат, що проросли в пелюстках. І хоча слова ще не сказані, відчуття вже з'явилося. Він хоче побачити, як вона працює далі. А далі, як виявиться, буде ще глибше і прекрасніше. Артем просить Оксану оформити святкування 65-річчя своєї мами, пані Людмили. Він зачарований її чуттєвістю та креативністю. Деякі прохання звучать просто: «Оформіть мені залу, будь ласка». Але за ними стоїть щось набагато глибше. Саме з таким проханням Артем одного ранку знову переступив поріг тихого саду. Але цього разу в його голосі було щось особливе – трепет. Його мама, пані Людмила, мала святкувати 65 років. І хоч вона завжди казала, що не любить зайвих урочистостей, Артем хотів зробити для неї щось ніжне, затишне, тепле, як родинна хата в Карпатах. І кого, як не Оксану, він міг уявити творцем цієї краси? Вона не просто знала квіти, вона їх відчувала. Коли він сказав їй «Я довіряю тобі повністю», вона не усміхнулась із ввічливості, вона подякувала щиро. Це була та сама довіра, що надихає. Оксана запитала про вподобання пані Людмили, її улюблені кольори, аромати, навіть улюблену пісню з молодості. Вона слухала так, як слухають ті, хто хоче створити не просто композицію, а спогад. І це розчулило Артема. Адже в її очах було видно – вона творить серцем. І він, звиклий до бізнесу, до угод і сухих цифр, уперше за довгий час побачив – є щось, що не рахується грошима. Чуттєвість – це не слабкість. Це інструмент, який змінює світ навколо. І саме це він побачив у ній. Як вона комбінувала бузок із рожевими трояндами, як говорила про символіку вересу та ромашок. Вона навіть дістала стару скриню з бабусиної хати, де зберігала вишиті серветки, і запропонувала їх як елемент декору. Це було як подих старої України, вплетений у сучасну естетику. І в ту мить він зрозумів: краса – це коли стиль і душа зустрічаються в деталях. Саме такі люди, як Оксана, роблять життя не просто гарним, а справжнім.
А поки вона занотовувала свої ідеї в блокнот із обкладинкою з льону, Артем мовчки спостерігав. Його вразило не лише те, що вона робила, а як вона це робила. Ніби кожна деталь мала значення, кожна стрічка – сенс. І хоч попереду ще були дні підготовки, щось у ньому вже вирішилось. Він хотів бути частиною цього процесу. Хотів бачити, як вона творить знову і знову. Оксана працює над концепцією: підвісні композиції, квіткові арки, флористика на столах. Вона розкриває свій художній погляд, який запалює вогник в очах Артема. Ідеї часто приходять тихо, як ранковий туман, що огортає все навколо. Але у випадку з Оксаною це був справжній шторм натхнення. Вона сіла з блокнотом, наче диригент перед симфонією, і почала створювати концепцію свята. Підвісні інсталяції з гілля калини, драпірування з льону, жива арка з жоржин і айстр на вході, центр кожного столу, окрема казка. Вона не мислила квітами, вона мислила почуттями, які ті квіти мали викликати. Саме тому її робота не просто прикрашала, вона торкалась глибше, до серця. Артем, якого доля втягувала в цей світ повільно, відчував, що більше не може стояти осторонь. Він навідувався майже щодня, знаходячи причини побути поруч, принести чай, привезти нові свічки або просто подивитися, як вона працює. Його захоплювала не тільки естетика, його вражала присутність. Те, як вона ходила між стелажами, торкаючись листя пальцями, ніби грала на живому інструменті. Це був урок про те, що в деталях ховається сила. І хто володіє цим мистецтвом, той змінює настрій усього простору. Одного разу він запитав, звідки вона бере ці ідеї, і вона, не задумуючись, відповіла: зі спогадів. Кожен образ – це відлуння дитинства, сільських весіль, річкових пікніків, вишитих скатертин і запаху хліба в печі. Це те, що не купиш, але можна передати. І якщо ви коли-небудь створюєте щось, дизайн, тексти, навіть звичайне застілля, зверніться до власних спогадів. Саме там лежить автентичність. Саме вона робить кожну композицію унікальною. Це не тренд, це правда, і вона завжди в моді. Артем починав розуміти: перед ним не просто майстриня. Перед ним жінка, яка вміє бачити красу там, де інші проходять повз. І хоча до самої події лишалося ще кілька днів, його серце вже було захоплене цим процесом. Він не зізнавався в цьому вголос, ще ні. Але щось у ньому підказувало: ця історія буде не лише про квіти. Під час оформлення Артем спостерігає за перфекціонізмом Оксани і захоплюється її красою, коли вона займається тим, що любить.
Підготовка до події – це завжди легкий хаос. Стрічки губляться, коробки перемішуються, драбини з'являються там, де їх не має бути. Але в цьому русі є особлива магія, магія творення. Оксана, з рукавами, закоченими до ліктів, керувала всім процесом із рідкісною впевненістю. Вона розставляла композиції, перевіряла кожну деталь, як диригент, що веде оркестр. Її рухи були точні, але ніжні. І навіть коли щось не йшло за планом, стрічка падала або букет був трохи асиметричним, вона посміхалась і виправляла це з грацією, яка притаманна лише тим, хто закоханий у свою справу. Артем стояв осторонь, тримаючи чашку з кавою, яку сам же запропонував привезти. Але, правду кажучи, він просто хотів спостерігати. Його погляд ковзав за кожним її жестом, і в душі росло щось нове. Він не міг пояснити, чому це так його вразило. Можливо, справа була не в квітах, а в самій Оксані, її зосередженості, її пристрасті, у тому, як вона втрачала себе в деталях. І це було красиво, не в очевидному сенсі, не через зачіску чи макіяж, а в тому, як світло пробивалося крізь вікно, торкалося її обличчя і робило з неї частину цього живого полотна. Він набрався сміливості і сказав це вголос. «Ти неймовірно красива, коли твориш», – тихо промовив він і не відвів погляду. Вона зніяковіла, але не втекла в розмову. Лише подивилася у відповідь, і в її очах з'явився той самий блиск, вогник, який з'являється лише тоді, коли тебе бачать справжньою. Сучасна культура часто вимагає від нас бути зібраними, успішними, на висоті. Але найбільша привабливість – це автентичність. Саме в моменти щирості ми світимося найсильніше. І це той тип краси, що не потребує фільтрів. Оксана повернулася до роботи, але в її жестах з'явилося легке тремтіння. Вона не звикла до компліментів, сказаних так просто, без гри. А Артем, він більше не бачив лише інтер'єр. Він бачив простір, де жінка оживає в кожному дотику до пелюстки. І хоча підготовка ще тривала, щось між ними вже почало формуватися. Тихо, як закрите пуп'янком почуття, що от-от розквітне. Свято проходить блискуче. Компліменти, нові замовлення, нові можливості відкриваються для Оксани, вона з Артемом обмінюються поглядом взаємного визнання. Свято розпочалося ще до офіційного вітання. Щойно гості ступили на подвір'я, кожен зупинявся, щоб оглянутися навколо. Жива арка з айстр, плетені ліхтарі, запашні трави в кошиках біля входу – усе дихало душею. Пані Людмила, сама скромність і вишуканість, зворушено притиснула руку до грудей, коли побачила всю цю красу. Вона не очікувала такої глибини у простих речах. Але саме це й було задумом Оксани, щоб кожен гість не просто побачив, а відчув.
І, судячи з перших емоцій, задум вдався на всі сто. Гості підходили, запитували: хто авторка цього чуда? Чи ви беретеся за весілля, а інтер'єри оформлюєте? Візитівки з логотипом «Тихий сад» закінчилися ще до тостів. Оксана, трохи здивована, але радісна, тихо кивала й записувала номери телефонів у старий блокнот. І хоча вона ніколи не мріяла про кар'єру дизайнерки для заможних замовників, вона відчула – її справу побачили. А коли талант стає помітним, двері починають відкриватися одна за одною. Головне – не розгубитися. Артем увесь вечір не відходив далеко. Він не втручався, не говорив зайвого, але його погляд був поруч завжди. І одного разу, коли Оксана проходила повз нього з новим букетом у руках, їхні очі зустрілися. Це не був просто погляд, це було мовчазне «я бачу тебе». Не як професіоналку, не як підрядницю, а як людину, що творить і торкається душ. У цьому погляді не було тиску, не було поспіху, тільки повага. І трохи більше, ніж просто цікавість. Поки музика грала, сміх лунав, а келихи дзвеніли, між ними сформувалася тиша, наповнена сенсом. Це була тиша двох людей, які зрозуміли – між ними є щось важливе, навіть якщо ще не час називати це словами. І хоча свято тривало, думки обох були вже десь далі. У майбутньому, яке, можливо, розпочнеться зовсім скоро. Оксана береться за масштабні проекти, самостійно утверджуючи свою незалежність. Артем пропонує фінансове партнерство і підтримку, і зізнається, що закоханий у неї. Оксана приймає. Є моменти, коли світ перестає здаватися випадковим, усе набуває сенсу. Після того свята Оксана не зупинилася. Навпаки, її талант, нарешті помічений, почав притягувати нові можливості. Весілля, тематичні вечори, навіть освітні майстер-класи у Львові, вона кидалась у роботу з натхненням, ніби її руки не могли встигнути за серцем. Але цього разу вона робила все сама. Без команди, без спонсорів. І саме в цьому найбільша сила. Тому що незалежність не в тому, щоб усе знати, а в тому, щоб знати, що зможеш впоратися. Артем спостерігав за нею мовчки, даючи простір. Але в якийсь момент він зрозумів – хоче бути не лише поруч, а всередині цієї історії. Він запропонував їй підтримку – фінансову, логістичну, навіть можливість відкрити ще одну студію в Києві. Та він не просто говорив про бізнес. У його словах була тепла щирість, бажання бачити, як вона росте, не змінюючи себе. І тоді він сказав це.
«Я закоханий у тебе, Оксано. З першого разу, коли ти подала мені ромашку, я вже не думав ні про кого іншого». Оксана мовчала. Але це було мовчання не через страх, а через вдячність. Вона відчувала це ще раніше. Але їй потрібно було пройти цей шлях сама, перш ніж почути ці слова. І коли вона нарешті усміхнулася і сказала «так», це було не просто прийняття чоловіка, це було прийняття партнера. Бо істинне партнерство – це коли хтось бачить твою мрію і каже «я з тобою», не попереду, не позаду, поруч. З того моменту все пішло ще глибше. Вони не стали кидатися в романтику з головою. Це не була казка. Це було життя, в якому кожен день починався з дій, а не слів. Але між цими діями були погляди, дотики, підтримка без запиту. І хоча ззовні це виглядало як просто співпраця, насправді це була любов, яка народжувалась із довіри. А що буває, коли до любові долучається ще й благословення родини? Це вже зовсім інша історія. Бабуся Тереза благословляє їхнє кохання. Артем зізнається, що покохав Оксану з першого погляду. Оксана також відкриває серце. У кожній родині є та людина, чия думка важить більше, ніж усі дипломи й контракти разом узяті. Для Артема це була бабуся Тереза, мудра, стримана, з гострим розумом і серцем, яке завжди відчувало справжнє. Вона жила у старенькій хаті на околиці Чернівців, пекла пироги з вишнями і мала звичку мовчати, коли всі говорили. Але коли вона щось казала, це була істина. Саме до неї Артем привів Оксану. Без пафосу, без плану. Просто «поїдь зі мною, хочу тебе з кимось познайомити». Тереза дивилася на них обох не як на закохану пару, а як на дві душі, які нарешті знайшли одна одну. Вона довго мовчала, потім повільно кивнула і сказала: «Це твоє світло. Не загуби його». І ці слова, сказані крізь зморшки й досвід, глибоко вразили Оксану. У той момент вона зрозуміла, що більше не потрібно стримувати почуття. Не тому, що їй хтось дозволив, а тому, що вона дозволила собі. Коли жінка, пройшовши шлях сумнівів і доказів, відкриває серце, це завжди новий початок. Артем не чекав більше зручного моменту. Того ж вечора, коли вони повертались із села, він зупинив машину серед полів, де не було нікого, крім тиші та запаху сіна, і сказав, не відводячи погляду: «Я закохався в тебе ще тоді, як ти вперше подала мені бузок. Ти навіть не помітила, а я вже більше нікого не бачив».
І це було не визнання заради драми. Це була правда, визріла в тиші, підкріплена діями, перевірена часом. Оксана мовчала, як це буває, коли всередині все перевертається. Потім вона просто прошепотіла: «І я тебе». Без зайвих прикрас. Просто. Справжньо. І далі вони мовчали, але тиша вже була іншою, наповненою. Бо є моменти, коли слова більше не потрібні. Але, як ми знаємо, навіть коли серця зустрілись, життя продовжує випробовувати. Вони стикаються з випробуваннями, ревнощами та спокусами, але Оксана заявляє, що любить лише Артема і відмовляється від іншої пропозиції. Любов, яка не проходить випробувань, це ще не історія, це лише передмова. У житті Оксани та Артема почався період, коли навколишній світ перевіряв їх на міцність. Нові клієнти, великі гроші, запрошення на телепроєкти. Оксана раптом стала помітною в колах, де красу цінують лише тоді, коли вона гарно упакована. Один харизматичний організатор запропонував їй співпрацю за кордоном. Париж, флористичний дім, повний супровід і неприховане захоплення нею як жінкою. Він не приховував свого інтересу, але вона вже мала відповідь ще до того, як він закінчив речення. Бо іноді вибір робиться не розумом, а серцем, що вже знайшло свій дім. Оксана подивилася на нього, впевнено, без тіні сумніву, і відповіла: «Мені не потрібен Париж, якщо в ньому немає Артема». Це була не жертва, це була сила. Бо справжнє кохання – це не про відмову, це про ясність. Коли ти знаєш, що маєш щось справжнє, тобі не потрібно бігти за блискітками. У цьому, до речі, і полягає зрілість, у вмінні сказати «ні» не через страх, а через повагу до так, яке вже є у твоєму житті. Артем, почувши про пропозицію, мовчав. Він не став влаштовувати сцен, не вимагав нічого. Він просто спостерігав. І коли Оксана сама розповіла йому все, з тією самою прямотою, з якою завжди говорила про квіти, він побачив: вона обрала його не через зручність, не через спільні справи, а тому, що хотіла бути поряд. І це було важливіше за всі зізнання у світі. Бо коли хтось має всі шанси піти і все ж лишається, це любов. Вони сіли пити чай на підвіконні, з термоса, і мовчали довго. Їм більше не треба було доводити щось одне одному. Та світ не закінчується, коли серця зустрічаються. Світ лише починає дивитись, чи зможеш ти не втратити це тепло серед буднів, викликів і змін. І от-от на них чекатиме ще один рубіж, де слово «назавжди» набуде нової глибини. Вони одружуються. Оксана промовляє обітниці, згадуючи, що саме Артем допоміг їй розкритись. Історія завершується словами: «Найкраще визріває повільно, зі спокоєм і з турботою».
Весілля – це не про сукні й торти, не про ідеальні фото в соцмережах. Справжнє весілля – це момент, коли дві людини кажуть світові: «Я обираю тебе», знову і знову. Саме так стояли Оксана і Артем у невеликій церкві в Карпатах, серед запаху смереки й шелесту листя. Не було натовпу, була лише рідня, друзі і квіти, звісно ж, квіти, які вона оформила сама. Усе виглядало просто, але від того ще більш глибоко. Це не була вистава, це було завершення одного шляху і початок нового. Коли настала її черга говорити обітниці, Оксана подивилася на Артема і мовила не завчені фрази, а слова, що йшли з глибини. Вона подякувала йому не за подарунки, не за підтримку, а за те, що він побачив її, ще коли вона сама себе не до кінця бачила, за те, що дав їй простір зростати, не вимагав, не тиснув. Просто був. І саме ця присутність допомогла їй розквітнути. У цих словах не було пафосу, була правда, та, яку не пишуть у листівках, але яку впізнаєш серцем. Коли священник благословив їх, а хтось із гостей прошепотів: «Вони створені одне для одного». Але самі Оксана й Артем знали – це не про долю, це про вибір. Щоденний, свідомий. Бо найкраще в житті не звалюється з неба, воно росте, повільно, інколи боляче, але завжди з любов'ю. Цю фразу навіть викарбували на маленькому дерев'яному знакові, який стояв біля входу в сад. Найкраще визріває повільно, зі спокоєм і з турботою. І кожен, хто його читав, затримував погляд трохи довше. Після весілля не було феєрверків. Була ніч, тиха, густа зі світляками. І двоє людей, які, попри все, залишилися справжніми. Вони сіли на ганку з чашками чаю і мовчки спостерігали за зірками. І десь там, у цій тиші, народжувався новий ритм не закоханості, а справжньої єдності. Бо історія, яка почалась із квітки, тепер розквітала в повноцінний сад. Але й це був не кінець. Це був лише ґрунт для ще більш глибоких коренів. А тепер, коли ти почув цю історію, скажи чесно, скільки краси ти вже встиг не помітити у своєму житті? Скільки моментів тепла пройшли повз, бо ти був занадто зайнятий, закритий чи втомлений? Можливо, найбільша правда цієї історії не в квітах і навіть не в коханні, а в простій речі – бути присутнім. Знати, що щось справжнє поруч, і не втекти. Бо в житті не бракує шансів, бракує терпіння й уваги. Усі хочуть результату та забувають. Усе найкраще росте повільно. Як сад, як довіра, як любов. І ти. Що ти вирощуєш щодня? Поливаєш свої мрії чи лише жалієшся на порожній ґрунт?
Пора чесно відповісти собі. І якщо ця історія щось у тобі зрушила, не ховай це. Поділись у коментарях, що найбільше тебе зачепило. І не забудь, підписуйся на канал, тисни дзвіночок і будь з нами. Бо, можливо, саме зараз у тобі щось проростає. І все, що потрібно, це трохи сміливості, аби не зламати перші паростки.